Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Cross Touran, одинадцятий рік модельний, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на автоматі, ціна одинадцять п'ятсот, є контакти до власника. Автомобіль з панорамним дахом, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і сім дизель на механіці, сім дев'ятсот ціна за автомобіль, контакти видно добре. В гарному кольорі,
Що він хоче, блядь, двадцять два, ми за двадцять два штуки. Розмітка три з половиною.
чистий салон,
Двоє дверей двигуна.
є підігріви сидінь.
три дванадцять. І виходить десять двісті.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, сім місць, автоматична коробка передач, двигун один і п'ять дизель, свіжопригнаний автомобіль без підфарбувань. Бачимо контакти до власника. Так, покажу по колу. Так, салон на тканині. В охайному стані. Є шторки на задніх вікнах. Об'ємний багажник.
Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят, сто сімдесят тисяч пробігу, контакти бачимо є. Так, салон на тканині, клімат-контроль є. Форкоп та парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. одинадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна вісім тисяч доларів. Власник Степан. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, сім тисяч дев'ятсот ціна за автомобіль, один і шість дизель на механіці, контакти бачимо є, сім місць, клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна десять тисяч. Контакти бачимо є. Так, зачинено. Так, відкрили, зараз покажу. Салон на тканині з кондиціонером. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті тридцять шість пробігу, один і шість дизель на механіці. Ціна вісім тисяч сімсот п'ятдесят, контакти бачимо є. Клімат-контроль, механічна коробка. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic.
Це дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сім місць, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо є. Клімат-контроль, автоматична коробка, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso, дванадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, ціна сім п'ятсот п'ятдесят, двохлітровий дизельний двигун в ексклюзивній комплектації. Контакти бачимо є. Коробка механічна, форкоп та парктроніки також є. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, контакти бачимо. На безключовому. Комбінований салон, механічна коробка передач, акустика Bose. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять тисяч доларів, двісті тридцять сім пробігу, контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Один власник, сервісне обслуговування, ціна десять п'ятсот. Контакти є. Так, покажу по салону. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touran, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті сорок пробігу, контакти є.
Клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Picasso. Десятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна шість шістсот, контакти є.
Що там відкрити?
Та ні, вже так показав.
Та, терміново продається, ремні, ролики, масла поміняні.
Повністю обслужений автомобіль.
двісті на руки.
шість двісті на руки, терміновий продаж.
Так.
Mercedes А сто п'ятдесят, дві тисячі шостий рік випуску, двісті двадцять пробігу, один і п'ять бензин на автоматі, ціна чотири вісімсот, контакти бачимо є. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, коробка автоматична. Citroen C чотири Picasso, шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті сорок шість тисяч пробігу. Так, ціна, це ваша машина? Яка ціна? тринадцять двісті, так? А продиктуй, будь ласка, номер телефону, щоб могли подзвонити люди.
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість
нуль дев'яносто вісім шістдесят шість сорок шість чотири п'ять.
сорок шість чотири п'ять.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу по салону. Є шторки на задніх вікнах, на гарних дисках, з форкопом та парктроніками.